Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную пригадати, з чим ми познайомились на минулому занятті. Так, з лінійкою та сантиметром. Дітки, скажіть, а що є на лінійці і навіщо нам потрібна лінійка? Правильно, лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійка має нанесені поділки. Поділка 0 є початком відліку, знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри. Тож пропоную виміряти розміри знайомих предметів – кубика, деталь конструктора Лего, вашої долоньки. Дітки, тепер пропоную визначити, де правильно прикладено лінійку – біля маркеру, блокноту чи телефону. Так, лінійку правильно прикладено біля блокноту. Відлік завжди починається від відмітки 0. Дітки, тепер пропоную разом виміряти висоту і ширину башень та записати результат в клітинках. Дітки, за допомогою лінійки можна виміряти не тільки довжину і ширину, а ще й відстань. Дітки, на галявині в лісі у будиночку жили гномики, мрійник та бешкетник. Одного разу гномики посперечалися, хто ближчий до порогу будиночку. Пропоную допомогти гномикам вирішити їхню суперечку. Поставимо відмітки від мрійника до порогу. Прикладаємо лінійку. У мене вийшла відстань 5 см від мрійника до порогу. Тепер ставимо відмітки від порогу до бешкетника. Також прикладаємо лінійку. У мене вийшла відстань 4 см від порогу до бешкетника. Отже, дітки, хто ближче знаходиться до порогу? Так, 5 більше, ніж 4. Отже, можемо сказати, що бешкетник знаходиться ближче до порогу будинку, ніж мрійник. Дітки, тепер пропоную вам виміряти відстань від гномів до будиночка, написати числа і порівняти їх. І визначити, хто ближче до будиночка, а хто далі. Також пропоную дати відповіді на такі питання. Хто знаходиться над будиночком? Хто знаходиться під будиночком? Що є біля будиночка?
Дітки, тепер пропоную послухати віршик. Татку, подаруй пряму, попросили діти. Я не можу, а чому? Хочу пояснити. Стільки в просторі прямих, ще й подібна кожна, але жодної із них втримати не можна. Це і стрічка, і струна, рейки, і дротини. Тільки це не вся пряма, а її частини. Промінь сонця знає всяк, довгий і пряменький, але й промінь цей, однак, на прямій маленький. Тож цілісіньку пряму я не намалюю, навіть в руки не візьму і не подарую. А коли візьмемо ми ножиці швиденько, то відрізок і самі виріжем гарненько. Вийде синя стрічечка чи яскрава свічечка, пензлик, олівець, стріла чи лінійка мала. Все це можна в руки взяти і комусь подарувати. Дітки, скажіть, про що йшлося у віршику? Так, про пряму і відрізок. Дітки, скажіть, чим відрізняється пряма від відрізка? Так, пряма лінія не має початку і не має кінця. Ми можемо вести її все далі і далі. А відрізок – це ніби лінія, яку відрізали. Відрізок має початок і кінець, які позначаються крапками. Дітки, а які ще лінії ви знаєте? Молодці, ламана, крива. Вони також не мають початку і кінця, і ми їх можемо продовжити. Дітки, наостанок пропоную знайти на ілюстраціях однакові башні. А наше заняття закінчилося. До побачення!